Утеплення перекриття товщиною в двісті п'ятдесят міліметрів. Це дуже круто. Дивіться, в даному випадку перекриття балка п'ятдесят на двісті. Хлопці утеплили ватою двісті міліметрів. А для того, щоб не було мостиків холоду, промерзання через отаку крокву, використали ще перехресне утеплення. Бачите як, накрутили рейку п'ятдесят на п'ятдесят і буде ще стелитися вата в матах отак перехресно. Я думаю, що таке утеплення значно збереже тепло в даному будиночку і буде дуже комфортно. І хочу нагадати всім, що утеплення – це інвестиція. Ви не просто витрачаєте кошти, ви інвестуєте в себе, в свій будинок і в своє майбутнє. Тому що завтра все, що ви закладете в утеплення, воно збереже вам кошти на опалюванні вашого будинку. Будь ласка, не нехтуйте цим процесом. Утепляйте максимально як можете. Тому що, як бачите, в даному випадку утеплення фасада буде використовуватися будинок з газоблока, і утеплення фасаду буде сто п'ятдесят міліметрів пінопласт. І утеплення перекриття двісті п'ятдесят міліметрів ватою тридцять п'ятої щільності. Це буде максимально енергоефективний будинок. Дуже круто. КонсольБуд, будівельні матеріали, Гонти дев'яносто. Сьогодні ми на будівельному майданчику і до тебе в гості також можемо приїхати. Очікую на твоє запрошення.